До Міжнародного дня інваліда в міському палаці культури представили традиційну виставку виробів чернігівців з особливими потребами. Всі вони є вихованцями громадських організацій, які опікуються інвалідами. Цьогоріч свої досягнення показали чотирнадцять таких об'єднань. Олені Шингерей двадцять шість років. Вона з дитинства захоплюється бісером, і інвалідність їй зовсім не заважає цим займатися. Коли буває натхнення, працює навіть вночі.
Як оце не вспіваємо, так буває цілу ніч можемо робити, щоб чимало робот було, багато всяких.
В Чернігові більше п'ятнадцяти громадських організацій, які об'єднують людей з особливими потребами та їхні сім'ї. У місті близько тисячі дітей, які потребують окремої уваги.
Ми маємо наразі десь цифру більше семисот дітей із фізичними вадами, і громадські організації достатньо широко представлені, які опікуються цією категорією дітей. А Центр соціальних служб консолідує всі громадські організації, і таким чином ми можемо надавати більше послуг і більше людей охоплювати нашою роботою.
У місті підтримують інвалідів і органи влади. Так, у Чернігові діє програма підтримки громадських організацій, за якою шістнадцять об'єднань отримують щорічно кошти з міського бюджету.
Традиційно проводимо такі заходи з нагоди Міжнародного дня інваліда. І сьогоднішня виставка робіт наших громадських організацій – це ще один показник того, яке є бажання в людей не тільки творити своїми руками, але й жити, дійсно бути повноцінними громадянами нашої держави, нашого міста.
Після виставки всіх запросили на концерт, де творчі колективи міста привітали чернігівців з особливими потребами. Також свої таланти показали і винуватці зібрання.